Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і його ведуча Скапа Яна. Сьогодні пропоную вам 7 правил здорового способу життя. Тож, поїхали! Правило номер 1. Найважливіше при здоровому способі життя – це харчування. Правильне харчування, більше фруктів і овочів, продуктів, наповнених корисними для нашого організму речовинами. Як говорив сам Гіппократ, їжа повинна бути нашими ліками, а не ліки їжею. В ідеалі потрібно відмовитись від шкідливої їжі назавжди, але як відмовитись від улюбленої їжі, навіть не найкориснішої, коли її так хочеться з'їсти? Тут повинен спрацювати духовний важіль, стриманість, піст. Згадаймо святого апостола Павла: «Усе мені можна, та не все корисне». Правило номер 2. Активність, активність і ще раз активність. Будьте активними, життєрадісними і відкритими до світу. В умовах постійної зайнятості важко знайти час на походи в спортзал, заняття спортом. А даремно. І все-таки, навіть якщо на спорту часу немає, то піші прогулянки на свіжому повітрі, ранкову пробіжку, гімнастику ніхто не відміняв. Ходіть більше пішки, гуляйте у парках та лісах. Будьте рухливими. Правило номер 3. Здоровий спосіб життя жодним чином не сумісний з шкідливими звичками, куріння, вживання алкоголю, тим більш наркоманія. Прихильники здорового способу життя переконані, що так званого помірного вживання алкоголю потрібно уникати, оскільки навіть невеликі дози негативно впливають на організм, нищать здорові клітини, особливо з головного мозку. Правило номер 4. Основа здорового способу життя – правильний розпорядок дня. Правильне харчування, фізична активність і відсутність шкідливих звичок при здоровому способі життя – це вже, звичайно, чимало, але ще не все. При здоровому способі життя обов'язково повинен бути правильний розпорядок дня. Що ж означає правильний розпорядок дня? Це нормальний здоровий сон. Потрібно привчати свій організм лягати і прокидатися в один і той же час, незалежно від того, який день тижня – будній чи вихідний. В ідеалі прокидатися треба без будильника. Це означає, що виспалися. Правило номер 5. Одне з найважливіших правил здорового способу життя – це позитивний настрій. Не зациклюйтесь на невдачах і недоліках. Правило номер 6. Здоровий спосіб життя – це дбайливе ставлення до себе. Себе треба любити, про себе потрібно піклуватися. Наприклад, під час занять спортом, на прогулянці чи навіть під час виконання якоїсь праці потрібно робити це з зосередженням і задоволенням, не думаючи про щось негативне. Правило номер 7. Вести здоровий спосіб життя краще не самому, а в якомусь товаристві – сім'я, друзі чи сусіди. Турбота про своє здоров'я не має бути проблемою, це має бути способом життя. Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!